Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. Хочу поговорити про рід. І тут знаєте, про, про що кажуть? Що знаходите ви в яких, знаходитесь ви в якихось ілюзіях щодо єднання зі своїм родом. Зараз будемо розбирати. Тобто перспектива є, але такої якоїсь цілісності, цілісної, цілісного взаєморозуміння немає. Будемо дивитися, чому, дівчатки. Отак, підказки від роду. Подумайте про себе, про е, тих, кого з вами вже немає, або хто наразі для вас з'являється. От ви знаєте, що вас ведуть. Отак. Є такі люди, які знають, що їх ведуть. У мене на каналі таких дуже багато. Якщо ще ви це не зовсім відчуваєте, повірте, будучи на цьому каналі, воно до вас прийде. Карта про воронів. Отак. На дні колоди домінування. Давайте будемо дивитися, хто ви в мене на сьогодні. Людина в обмеженнях, дівчатки. Знаєте, е, про що? Знаєте, я вам скажу, що, дівчатка, от ви якось, не знаю, можливо, в силу ситуації якоїсь своєї життєвої, можливо, в силу виховання свого якогось. От знаєте, ви начебто самі собі забороняєте воспаріть, взяти якісь висоти, дівчатки. Знову таки, знаєте, про що підказка? Про те, що, можливо, ви в роду така один, така одна або такий один. І от ви якось, знаєте, боїтеся бути помітною, боїтеся бути видною. Можливо, вам, ну, хочеться сказати слово навішали, але ж це якось грубо буде, але все одно скажу, навішали якісь батьківські установки, вони не винні, вони так бачили життя, розумієте? Я впевнена, що вони виховували вас як найкраще зі своєї точки зору, але у вас може бути інша точка зору. І ви от боїтеся вийти із якогось сімейного егрегора. От розумієте, от саме якось проявитися, наприклад, у вас вся сім'я лікарів, і от всі вважають, що ви повинні бути лікарем, або вчителів, або якихось там професорів, або там ніхто вас не малював, а вас тягне. І от вас якось ви боїтеся, що вас не підтримують. Тобто знову та сама карта випадає, карта домінування. Тобто для вас е, дуже важливо, або ви відчуваєте оцей тиск того, що, знаєте, що вас не зрозуміють, що вас будуть якось відводити від цього, що вас не підтримають. Отак. Карта єднання. Знову перші карти випадають. Знаєте, кажуть про те, що ті самі карти, дівчатки. От ви якось знаходитесь в ілюзіях щодо того, що ви, можливо, повинні абсолютно совпадати по професії, там, по, яких, по якимось поглядам зі своїм родом. Кажуть, що ви, от знаєте, вже знаєте, чим ви хочете займатися, вже знаєте, що ви вмієте, у вас вже є якісь наработки. Але, знаєте, ви знову таки самі себе обмежуєте. І кажуть про те, що, дівчатки, не бійтеся бути цим аномальним, тому що для вас, для вашої душі, це совершенно естественно. Дайте собі, дозвольте собі бути тим аномальним. Для вас це от єство ваше. Розумієте, ваша аномалія, те, що ви не такий, як всі, те, що ви біла ворона, те, що ви там біла сорока, те, що ви там, ну, так от, те, те, де ви відчуваєте, що ви, можливо, зовсім не з цієї сім'ї, да? Як бувають такі ситуації. <clears throat> От для вас це абсолютно естественно. Ви собі повинні розрішити. Тут я бачу, знаєте, прям таке от пентаклі. Пентаклі кажуть про те, що якщо ви дозволите це, Мене, оце все якесь неприяття мене, і ви собі підете от реально в якусь навіть фінансову благість. Карта гри. Про що? Знову таки, дівчатки, про те, що, знаєте, ви, будучи в якихось обмеженнях, те, як вас виховували, пам'ятаєте це все, бо якісь ваші родові підсвідомі програми, от ви це пам'ятаєте, і знаєте, це вас якось ізолює. Да, і знову карта блоку. Ви самі себе блокуєте, дівчатки. Знову таки, зіграти те життя, зіграти ту місію, дівчатки, в своєму житті, для, для якої прийшла ваша душа. Отак. Хочу запитати, про що гра саме? Підказки полетіли. Карта командної роботи. Знову знаєте про що? Про те, що от боїтеся вийти, от знову таки, з сімейного егрегора. От боїтеся бути не як всі, боїтеся піти, от хочете в сім'я лікарів, а ви хочете в акторський. Ідіть. Розумієте? Отак. Кажуть, що... Зараз. Кажуть про те, що е, боїтеся поміняти напрямок, боїтеся якогось е, засудження, боїтеся, от знаєте, от бути на виду. Отак. От знову таки про те, що, знаєте, може, у вас сім'я, в сім'ї просто якось все скромненько, і ви якось ви хочете, десь всередині ви розумієте, що ви от не хочете так, але боїтеся вийти за ці самі ран, за ці самі рамки. І знаєте, знову таки про те, що ви е, не дозволяєте собі. Для вас це призрачно, що таке неможливо. От не можу я бути в достатку, не можу я бути там актрисою, акторкою, не можу я там, не знаю, ще щось. От те, що ви самі собі забороняєте, бо ні в кого в сім'ї не виходило. Що хочу сказати ваш рід? Давайте, що? Що, знаєте, ризикни, ти отримаєш удачу. Карта зло. Про що? От знаєте, от знову таки, можливо, ваша душа погодилася на те, щоб вас так, от, можливо, когось там не любили в сім'ї, гнобили в сім'ї. Я зараз розкажу громкими фразами, щоб ви зрозуміли. Тобто вони кажуть, що якщо ти ризикнеш, ти можеш побороти і відстояти свої якісь позиції, відстояти своє право на інше життя. Розумієте? Ваше життя колись, ваша, ваша душа колись погодилась на те, щоб її так, не знаю, там, принижували, не любили, для того, щоб ви могли вирости. Можливо, навіть через ту саму битву. Розумієте? От ви можете побороти це зло і отримати удачу, як тільки ви ризикнете. Отак. Ще. Да, що ви можете розрушити старі програми, дівчатки. Що ви можете прекратити горювати в сім'ї або просто бути в якихось не тих вібраціях, яких ви хочете. От, наприклад, в сім'ї, да, скандалять або там випивають. Ви можете зробити зовсім по-іншому. От ви маєте право просто, знаєте, як картинка десь бачила, бабусь, ні, прабабуся, бабуся, мама і дитина. Прабабуся передає мішок тяжкий бабусі, бабуся мамі. Мама ставить його на пол і одягає доньці своїй корону на голову. Тобто хтось повинен зламати систему. І, можливо, це саме ви. Роз, розваліть ваше горе і те, як звикли у вас в сім'ї проживати. Можливо, на низьких вібраціях, можливо, на, ну, не прям таки в злиднях, а по мінімуму, розумієте? І от вам, можливо, страшно мати ті самі гроші. Вони до вас так і не прийдуть, дозвольте собі. Ви можете вийти, знаєте, коли ви живете і не боїтесь за завтрашній день, коли ви живете, і знаєте, і от, от живу класно, і ще хочу класніше. Розумієте? Отак. Тут а ви в силі. Що ще хоче сказати рід? Зараз. А знаєте, вони кажуть, що м- цей зв'язок може бути розірваний не з родом, з вашими, тим, хто, з вашими сімейними. Розумієте, що вони, вони розуміють, що ви, вони мають на вас вплив якийсь, розумієте? І от вони кажуть, що, можливо, через якісь негативні ситуації вони вам показують, що вам треба рухатися. Зовсім по-іншому, зовсім в іншу сторону. Про що карта гніва? Да, що тільки через оці моменти проработки, дівчатки, пропрацювавши це, ти можеш вийти, знову таки, отак, якщо читати, в баланс і навіть в ріст, коли я живу класно і ще хочу, і ще краще, і дозволяю собі ще краще, дівчатки. Отак. А ви, кажуть, сидите, чекаєте. Ви не будете, знаєте, от ніхто з вашої сім'ї не зобов'язаний вас гладити по голові, грубо говоря, согласіться. Погодьтесь, що е, вони прийшли, можливо, вас гнітити, щоб ви сказали, в протест стали, розумієте? Щоб ви помітили свою територію, сказали, що оце моє, і тут у мене на, на моїй території буде отак. Да? Що я хочу по-іншому, що я хочу, не знаю, приймати подарунки, хочу більше благостей, дозволяю собі. І коли я беру подарунок, я не почуваю себе винною. Отак. Коротше, у вашій голові дуже багато сміття через страх, дівчатки, так і буду казати. Через рутину, через страх, що ви, ну, таке якось саме самі програмуєте себе на те, що от не може бути краще. Дівчатки, повірте мені, може. Карта того, що рід ваш все одно захищає, навіть путем таких хитростей, розумієте? Отак, знову таки, для, для того, щоб ви стали, знаєте, яким? От неубиваємим, дівчатки, щоб вас не могли якісь моменти тяжкі розвалити, розламати і злякати. Да, це хитро. Але тільки так вони кажуть, ти можеш звільнитися. Розумієте? Отак. Звільнитися і піти в краще життя. Ще. Да, знаєте, вони кажуть, ти повинна, от знаєте, жити з цікавістю, що невже у всіх так, як у мене? Не дуже, да? Або посередньо. Або, а мені цікаво, а як же е, там люди чекають, е, проживають з більшими фінансами, тобто цікавитися життям, зайти в, бар, в дорогий магазин, подивитися, поміряти дорогу річ. Розумієте? Тоді воно якось от приоткриється оця занавіс, <clears throat> Того, що як може бути, те, що наразі до вас, вам здається, що воно далеко до вас. Знову того, що ви самі себе блокуєте. Дозвольте собі бажати більшого. <clears throat> Кажуть про те, що у вас дуже багато обов'язків, але, знаєте, не всі вони ваші, і ви можете звільнитися. От з тих, не спілкуватися з людьми, які вас навантажують, напрягають, звільнитися від, навіть ми не тільки стосовно сім'ї, да колективу. От ви можете ж, не знаю, в колективі вашому вибрати одну дві людини, з якими будете дійсно таки відкривати душу, або взагалі нікому. Тут же будуть різні люди дивитися. Ми приходимо у світ одні, уходимо також одні. Не треба всім відкривати душу. Ви можете скинути час якихось обов'язків, в тому числі, дівчатка, тут іде мені про робочі моменти. Не робити все за всіх, щоб тільки, от знаєте, якось вас приймали. Навпаки, можна стати в позицію і сказати, що та це не моє, по якомусь там <clears throat> робочому договорі. Розумієте? Отак. Вибирайте, будьте ізбирательні з, з тим, з ким ви спілкуєтеся. Карта попередження. Про що? Ну, кажуть, що за вами спостерігають, дівчатки. І ви знаєте, кажуть, що вас тут якось виталкують, що ви можете противостояти. Там, де вас, не знаю, не поважають, не люблять. І е, тут мені зараз іде не тільки про робочі моменти, і про якісь домашні моменти. Вони спостерігають, як ви будете з цим справлятися, дівчатки. Да. І кажуть, знаєте, шикарно кажуть про те, що е, тільки через <clears throat> оцю незахищеність ти можеш совершити той самий переворот. Тільки коли, грубо говоря, самі е, близькі люди будуть тебе не розуміти, тоді от думка посторонніх взагалі для тебе буде неважливою. І це тобі піде на благо і на ріст, що ти будеш в силі зробити той самий переворот, дівчатки, підготуватися, розумієте, для цього, і зробити своє прекрасний свій простір, создати там, де у вас буде благосно. Нехай це буде тільки ваша кімната, нехай це буде тільки ваше житло, так? <clears throat> Але там буде класно, благосно, ви туди будете приходити з задоволенням, тому що мій будинок, мій тил, там, де я щаслива. Отак, дівчатки. І знаєте, кажуть, що вийде у вас, і зберете ви свої плоди. Розумієте, от уже зараз треба починати обирати простір, в якому ви знаходитеся, обирати, як ви з вами спілкуватись можна, як не можна, обиратися, обирати людей, з якими ви, з якими ви спілкуєтеся. Отак, не давати собі сідати на голову. Тут про роботу. Дівчатки, вам, коротше, вам є над чим працювати, звичайно. І що, знаєте, оце ваш вибір, як жити. Карта наміра, що ви повинні знову запросити у пространство, що отак, отак і отак. Практики мене зрозуміють. І це вам прийде снаружи. Да, там, де ви знаєте, там, де ви не будете себе зраджувати, там, де ви будете діяти із любові до себе, з любові до своєї душі і собі на благо, а не комусь в угоду, щоб тільки, навіть якщо це кровні родичі, щоб тільки, знаєте, вас не послали, щоб тільки, от навіть часто таке в сімейних стосунках, так, от <clears throat> з батьками, от просто звикла от угождати, але в кожного своє життя. Батьки вас виростили і відпустили, в братів, в братів, сестер своє життя, всі з руками, з ногами, слава Богу, розумієте? Отак, тобто ви ж не можете Будучи не в ресурсі, ви не можете всім допомогти. Якщо я в ресурсі, я допомагаю. Якщо я не в ресурсі, я думаю про себе. Запам'ятайте це назавжди. Розумієте? Отак, дівчатки, я вам благодарна, мальчики. Благодарна всім, хто зі мною, хто не підписався, підписуйтеся. Ви прекрасні, одягаємо інформацію во благо. І кожен почує тільки своє, повірте мені. Якщо не зрозуміло, через время переслухайте, або просто ви ще не до того не дійшли до тих вібрацій. Отак. Приймайте во благо.